Технологія аутологічних мікротрансплантатів AMT. Протокол AMT Regenera Activa дозволяє отримувати мікрографти з аутологічних біологічних зразків. Мікрографти отримують швидким, безпечним і стандартизованим шляхом завдяки автоматизованій механічній дезагрегації та фільтрації твердих тканин. Система Regenera складається з двох компонентів – апарат Regenera та Regenera Kit. Regenera Kit – це одноразові медичні пристрої під назвою Regenera Cons. Процедура виконується за одну операцію, вона триває приблизно 30 хвилин. Перевага полягає в тому, що пацієнт є одночасно донором і реципієнтом тканини, а також те, що це мінімально інвазивна процедура. AMT активує клітини-попередники в тканинах шкіри голови, які використовують власний механізм регенерації тканин для стимуляції центрів росту у волосяних фолікулах, зміцнюють волосся, волосяні фолікули. Під час підготовки операційного поля дотримуються максимальної стерильності. Це амбулаторна процедура, яку можна виконувати поза межами операційної, але стерильність трансплантатів і процедури має бути гарантованою. Спочатку підготуйте все необхідне і розмістіть на стерильному полі. Потім підготуйте шприц з анестезією. Біопсія шкіри для отримання розчину мікрографтів буде вилучена з ділянки за вухом в гормононезалежній зоні, оскільки там містяться волосяні фолікули, які нечутливі до андрогенетичної алопеції. Ця зона збагачена клітинами-попередниками та факторами росту волосяних фолікулів, які біоактивують шкіру голови для посилення її регенерації. За допомогою дермального маркера розмежуйте робочу зону, з якої потрібно вилучити біоптат. Обрана ділянка знаходиться посередині лінії, яка проходить вздовж лінії росту волосся на потилиці. Всередині цієї лінії виберіть 1 квадратний сантиметр. Поголіть ділянку, відмежовану лінією, і за допомогою скотчу видаліть поголене волосся, доки ділянка не буде чистою та придатною для роботи. Продезінфікуйте область хлоргексидином, введіть анестетик для знеболювання зони екстракції, щоб безболісно вилучити біоптат. Використовуйте 2% лідокаїн без вазоконстриктора для отримання найбільшої кількості судинних клітин, які забезпечать фактори росту, необхідні для сприяння регенерації волосся. Пацієнт може помітити легкий прокол. Невеликий дискомфорт зникає через 10-15 секунд, коли ефект лідокаїну зміцніє. Замініть медичні рукавички. Помістіть стерильний бинт для підтримки стерильності в робочій зоні.
За допомогою дермального панча діаметром 2,5 мм вилучіть необхідну кількість біоптату. Оберіть розмір дермального панча у 2,5 мм, оскільки він не потребує накладання швів. Процедура вимагатиме взяття трьох зразків біоптата. Цей об'єм забезпечує належну концентрацію мікрографтів, необхідну для лікування андрогенної алопеції. Щоб вилучити зразок, обережно натисніть та поверніть дермальний панч, при цьому прикладаючи невелике зусилля. Так ми отримуємо один зразок біоптату. За допомогою дермального панча ми вилучаємо три зразки біоптату. Вони необхідні для процедури. Робимо це у формі піраміди. За допомогою стерильного пінцета Едсон без зубців розміщуємо весь біоптат всередині Regenera Cons на сітку. Прокручуємо ротор, щоб пластина, прикріплена до ротора, заслонила собою біоптат, оскільки під час введення фізіологічного розчину зразки можуть залишатися плаваючими. Додайте 1,5 мл фізіологічного розчину за допомогою шприца без голки через спеціальний отвір в Regenera Cons. Закрийте Regenera Cons спеціальною захисною кришкою і помістіть його у тримач. Приєднайте конектор до ротору Regenera Cons. Під'єднайте машину до електричного струму. Після цього зелений і червоний індикатори почнуть блимати. Натисніть кнопку живлення, щоб машина відкалібрувалась. Апарат почне створювати шум. Піднесіть чіп, який знаходиться на етикетці Regenera Cons, поверх позначки RFID, та тримайте його не рухаючись, доки не з'явиться зелене світло, яке вказує на те, що машина активована. Розмістіть тримач з встановленим у нього Regenera Cons у спеціальному місці на корпусі та приєднайте конектором до направляючого пазу. Зафіксуйте конектор між ротором апарата та ротором Regenera Cons. Пам'ятайте, що активація триває 1 годину. Процес обробки біоптату дуже простий. Тримач з встановленим у нього Regenera Cons приєднані конектором до апарату Regenera. Ми знову натискаємо на кнопку живлення, починається дезагрегація біоптату. Для протоколу AMT зразок має бути дезагрегований протягом 2 хвилин. Кожен цикл роботи апарату триває 1 хвилину, тому повторіть цей крок двічі. Поки машина дезагрегує отримані зразки, перейдіть до пацієнта та накладіть пластир на донорську ділянку пацієнта. Поверхнева рана загоюється протягом 48-72 годин. Як правило, пацієнт не потребує жодних швів. Вийміть Regenera Cons з пристрою, використовуючи екстракційний отвір в Regenera Cons. За допомогою шприца Luer Slip зберіть перший розчин з мікрографтами 1,5 мл. Знову введіть ще 1,5 мл фізіологічного розчину в Regenera Cons, щоб витягти залишки мікрографтів.
Вручну поверніть ротор на кілька обертів, наберіть вміст Regenera Cons іншим шприцем. Об'єднайте вміст двох шприців в 1-3 мл за допомогою Luer Lock. Тоді буде зібрано приблизно 3 мл концентрованого розчину. Розділіть об'єм на два 3-мл шприци за допомогою Luer Lock. Обидва шприци матимуть однаково концентрований розчин. Додайте фізіологічний розчин у кожен шприц для досягнення загального об'єму 5 мл. Цього достатньо для покриття ураженої ділянки. Продезінфікуйте зону ін'єкції хлоргексидином. Введіть розчин з мікрографтами голкою 30G, вводити під нахилом 45 градусів до шкіри голови на глибину приблизно 4 мм. Розчин слід вводити в поверхневу підшкірну площину, а не внутрішньошкірну, без папули. Промасажуйте ділянку, щоб рівномірно розподілити введений розчин. Уникайте будь-якої діяльності, яка підвищує гідростатичний тиск крові під час перших 48 годин – спорт, йога, сауна тощо. Необхідно контролювати гігієну рани. Захист від сонця є обов'язковим. Regenera – великий крок у регенеративні технології майбутнього.